Lil Nas X госпіталізований через передозування і заарештований за напад на поліцейського. Millie Боббі Браун вперше стала мамою. Подейкують, що Вікі Бекхем хоче зайняти місце Анни Вінтур. Katy Perry вдарило струмом. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що тут ми обговорюємо найцікавіші розважальні новини, найцікавіше зі світу поп-культури, поп-індустрії. Говоримо про зіркові драми, про зіркові скандали, про темну сторону Голлівуду і що відбувається у житті селебріті, яких обговорюють у всьому світі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту. Для тих, хто хоче підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. Для всіх спонсорів величезна моя вдячність. Я дуже рада, що ви є, і дякую вам, тому що саме завдяки вам у мене є можливість частіше бачитися з вами та обговорювати найцікавіші розважальні новини. Ну що ж, сьогодні дайджест, сьогодні дуже багато цікавих, класних новин, які мені б хотілося з вами обговорити. Тому поїхали!
Rush, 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 rush.
Репера Lil Nas X затримала поліція і його госпіталізували після того, як помітили блукаючим у Лос-Анджелесі рано вранці у спідній білизні. Цей дивний інцидент із Lil Nas X трапився двадцять першого серпня близько п'ятої п'ятдесят шостої ранку у Лос-Анджелесі. Все це відбулося на Вентура Бульвард. Поліція отримала виклики про те, що якась людина блукає, іде майже голою по вулиці, і у даному випадку це був саме Lil Nas X, справжнє ім'я репера Монтеро Ламар Гілл. За повідомленням, артист був у одних трусах, у ковбойських чоботах, прогулювався посередині вулиці, по якій їздили автомобілі. Його знімали на відео, він там з кимось навіть спілкувався, казав, що дайте мені телефон, щоб я міг його кинути. Іноді він виглядав, за словами очевидців, дезорієнтованим, іноді провокативним. Lil Nas X, проїжджаючи повз, зняли на відеокамеру, кілька разів він навіть позував на камеру, щось собі бурмотів, казав, що йде на вечірку, і в якусь мить навіть надів на голову помаранчевий дорожній конус. Таблоїди повідомляють, що інші жителі району Студіо Сіті помітили Ліл Наса, і вони визнали всю цю ситуацію і подумали, що це настільки дивна ситуація навіть для Лос-Анджелеса, що повідомили про неї у поліцію. Як виявилося, не одна людина, а кілька людей звернулися до поліції відносно цього інциденту і розповіли, що вони бачать оголеного чоловіка, який просто іде дорогою. Коли поліцейські прибули на місце інциденту, то Ліл Нас все ще блукав вулицями. Потім поліція стверджує, що артист накинувся на офіцерів, вони його знешкодили, вдягли на нього наручники. Затриманого репера було негайно госпіталізовано через підозру на передозування, хоча офіційного повідомлення, підтвердженого про передозування забороненими речовинами, не було. Поліцейські повідомили парамедикам про можливе передозування, і репера було доставлено до лікарні. Після короткої госпіталізації його виписали і доставили до Valet J у Ван Найсі, де офіційно зареєстрували об одинадцятій двадцять два ранку того ж дня як підозрюваного у нападі на офіцера поліції. Про Ліл Наса давно знають, що він грається, що він вживає заборонені речовини. Саме тому, на жаль, його кар'єра була призупинена. У моменті він був дуже успішний. Я впевнена, що мінімум один пару кліпів ви його бачили або чули. Проте зараз його кар'єра, на жаль, зійшла на нівець, бо він дійсно талановитий і креативний хлопчина, тому жаль. Раніше цього ж року Lil Nas X мав проблеми зі здоров'ям. Ми обговорювали ось у цьому відео, що в нього стався параліч правої частини обличчя. Він сам про це говорив у соціальних мережах, запевняючи шанувальників, що одужає. Цього ж тижня він очистив Інстаграм і опублікував новий концерт. Звісно, ми вже знаємо, що так роблять артисти перед тим, як зробити реліз своєї нової музики, так вони анонсують нову музику, тому гуляють чутки, що таким чином він підживлює інтерес до своєї персони і вважають його поведінку підказкою до майбутнього релізу. Нагадаю, що його останній E P під назвою Days Before Dream Boy із треками Late Again, Hotbox і Big Dummy був уже доступний для слухачів. Фанати розділилися, частина дійсно переживає і відчуває тривогу за його здоров'я, інші підозрюють, що це може бути просто частиною нестандартної піар-стратегії, яку Lil Nas X вже не в перший раз використовує і неодноразово застосовував раніше. Це стосується його і Монтеро, сатанинське це взуття з кров'ю, фейкова вагітність, чого він тільки не робив. Наразі це все, що відомо про стан репера, тому, друзі, що думаєте про Ліл Наса? Мені цікаво ваше відношення, чи вважаєте ви його людиною, яка зловживає забороненими речовинами, чи виглядає для вас він п'яним на відео, дезорієнтованим, чи, можливо, це більше схоже на прогрів. Ну, а якщо це дійсно передоз у Ліл Наса, то печально і дивно, як люди можуть просто не цінувати свій дар. Насправді тисячі людей продали б душу дияволу за популярність і за можливості, які вже є у Монтеро, але якщо це дійсно зловживання забороненими речовинами, то жаль, що ось так от відбувається. Що думаєте, пишіть у коментарях.
No, go ahead, babe. No, no, no. Go ahead, babe. No, no. Uh-oh, somebody's gonna have to pay for that. Da, da, da. Rush, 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 rush.
За чутками, Вікторія Бекхем може зайняти крісло головного редактора видання Vogue після Анни Вінтур. На початку літа, як ми знаємо, Anna wintour покинула посаду головного редактора американського Vogue, хоча вона й залишилася у видавничому домі. Тож зараз триває активна дискусія відносно кандидатів на цей пост. Один із модних критиків назвав Вікторію Бекхем можливою кандидаткою, а пізніше інсайдери розповіли, що сама Вікі була б не проти. Цитата: «Це одна із найзнаковіших і найвизначальніших кар'єру ролей, про які вона завжди таємно мріяла. Поки що жодних переговорів не було, але сама ідея вже не виходить у неї з голови. Для бренду Вікторії це був би величезний крок. Її марка нарешті стала приносити прибуток, а Vogue тільки збільшив її вагу в індустрії. Така роль могла б вивести її бізнес на рівень Gucci чи Chanel, про що вона завжди мріяла. Версія насправді виглядає не такою ж і фантастичною. У Вікторії та Анни давно налагоджені стосунки, вони разом часто з'являються на заходах одна з одною, не бояться, не віддаляються одна від одної, те, що видно на фото, на відео, і підтримують давно дружній контакт. До того ж, образ Вікторії чимось схожий на образ Анни Вінтур, вона така ж стримана, недосяжна і легко асоціюється саме з тим, що десятиліттями уособлювала своєю персоною anna wintour. Для журналу подібне призначення могло б стати дійсно гучним піар-кроком, тому що йдеться вже про фігуру, яку не треба знайомити із публікою, її ім'я не треба пояснювати широкій аудиторії, тому що це відома медіаперсона, це зірка світова. Ну і для самої Вікторії, звісно ж, шанс був би на руку, тому що це був би класний шанс зміцнити позиції власного бренду, який останніми роками стикається із великими збитками, наскільки відомо за результатами звітності брендів. Окрім Вікторії Бекхем, також, звісно ж, є дійсно цікаві кандидати на роль Анни Вінтур, на роль керівника, головного редактора. І за даними Page Six, не Вікі, а саме Хлоя Маль зараз є фавориткою на посаду головного директора Vogue. Вона є донькою акторки Кендіс Берген, виконавиці головної ролі у довгограючому серіалі Мерфі Браун. За нього Берген отримала в свій час п'ять Гремі і два золотих глобуса. Батько Хлої – це французький режисер Луї Маль, про приналежність якого до нової хвилі люблять подискутувати кіномани. Двічі він вигравав венеціанського золотого лева за «Атлантик Сіті» і «До побачення, діти». Плюс у нього є канська золота гілочка за документальний фільм «Світ тиші», знятий разом із Жаком Івом Кусто. За майже вісімдесятирічну історію фестивалю документалки отримували взагалі найвищу нагороду лише двічі. Другим таким переможцем був Фаренгейт дев'ять одинадцять. У його доробку також три премії «Сезар», дві бафти, декілька номінацій на «Оскар». Він працював разом із Марлоном Брандо, Мастрояні, Ален Делоном. І також її мати зіграла ще і у «Секс у великому місті» головного редактора американського Vogue. До речі, до того, як стати королевою малого екрану, Кендіс, дочка моделі та актора, знімалася для модних журналів, включно з Vogue, а дві тисячі третього року вони навіть позували виданню разом із сімнадцятирічною на той момент Хлоєю для матеріалу Айзека Мізрахі. У Condé Nast Хлоя влаштувалася дві тисячі одинадцятого року фічер-редактором, потім вона працювала над важливими вогівськими проектами на Met Gala, Vogue World, весільні, інтер'єрні випуски. Вона також веде подкаст під назвою The Run Through with Vogue і такий живий аккаунт у інстаграмі.
Нині Хлоя є редактором Vogue крапка ком і вона проходить фінальні етапи співбесід на посаду нового керівника редакційного контенту американського Vogue. Хлої тридцять дев'ять років, вона улюблениця співробітників Vogue. Нещодавно Хлоя брала сама інтерв'ю у Лорен Санчес для її обкладинки Vogue напередодні весілля. Інсайдери повідомляють, що керівники Condé Nast, включаючи генерального директора Роджера Лінча та Анну Вінтур, скоротили список претендентів до короткого, до такого шорт-ліста, до кількох останніх кандидатів. Серед кандидатів також Ніколь Фелпс, це глобальний директор Vogue Runway, і директор моди Vogue Вірджинія Сміт. Ім'я нового редактора замість Анни Вінтур має бути оголошено перед початком тижня моди у Нью-Йорку, який стартує одинадцятого вересня. Передбачається, що залишилося чотири-п'ять лідерів цієї гонки, включаючи кілька зовнішніх кандидатів. Також однією із кандидаток є Єва Чен, це керівник відділу модних партнерств у Інстаграмі. Раніше вона працювала у Teen Vogue і Lucky від Condé Nast. Їй у свій час пророкували наступництво після Анни Вінтур. Вони також ще добре дружили, проте інсайдери повідомляють, що навряд чи ця пропозиція буде для неї цікавою і що вона навряд чи буде брати участь у гонці за це крісло, тому що вона добре заробляє у Інстаграмі. Єва заробляє купу грошей в Інстаграмі, їй немає сенсу туди йти, сказав один із інсайдерів із індустрії. Також за крісло Анни Вінтур б'ється Сара Мунвес, це власниця журналу W Magazine, це дочка Ліса Леслі Мунвеса, американського діяча кіно і телебачення, дуже скандальна людина, це глава сі бі ес, який пішов у відставку після безлічі звинувачень у сексуальних домаганнях під час розпалу руху MeToo. Також саме вона, Сара, розглядається як претендентка на цю роль, але інше джерело відзначило, що вона дуже зайнята своїм дітищем, своїм виданням, і тому навряд чи вона прийме цю пропозицію, якщо буде така можливість. І ще одна із претенденток – це Чіома Нанді, яка змінила Едварда Енінфула на посаді керівника відділу редакційного контенту британського Vogue у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Вона зараз проживає у Лондоні, щаслива там і чудово справляється зі своєю роботою. Новий керівник не отримає посаду головного редактора, як у Анни, натомість стане керівником редакційного контенту і буде у підпорядкуванні Анни Вінтур, яка залишиться глобальним редакційним директором Vogue і головним контент-директором Condé Nast. Ось що сказала Anna wintour. Я буду приділяти пильнішу увагу історії моди і творчій культурній силі, якою є наш видатний бал Met Gala, а також плануватиму наступні Vogue Worlds і будь-які інші оригінальні сміливі ідеї, які можуть у нас виникнути. Ось така цікава інсайдерська інформація зі світу фешн-індустрії. Як ви вважаєте, чи могла б Вікі Бекхем стати новою Анною Вінтур? Що думаєте, які в неї шанси?
Rush, rush,
Прокляття Бейонсі <laughs> знову не полишає Katy Perry. Цього разу її вдарило струмом під час виступу у рамках свого туру The Lifetime Tour. Інцидент стався на її останньому концерті, коли Katy Perry піднімалася на сценічну конструкцію. Конструкція у стилі такого ретро-футуризму. Звісно ж, це сценічний декор, який мав створювати образ робота. У момент доторкування до конструкції було видно на відео, що Katy Perry судорожно смикнулася, тому що, ймовірно, її вдарило током електричним розрядом. Співачка при цьому продовжила свій виступ, не було ніяких перерв. Подібне вже ставалося раніше, ми це обговорювали в одному з відео. У липні під час виступу в Сан-Франциско вона ледь не впала з величезної металічної метеликової конструкції, яка звисала над глядачами. У соцмережі X пишуть, що бідолашку хтось, напевно, прокляв, не інакше. Команда Katy Perry офіційно заявила, що вона почувається добре, що графік концертів не змінюється. Фанати висловлюють стурбування і бажання того, щоб Katy Perry завершила тур раніше, щоб вона не травмувалась. Є коментарі, звісно ж, які висловлюють навпаки захоплення її професіоналізмом і здатністю передавати живий емоційний контакт з аудиторією навіть у таких складних ситуаціях. Плюс Katy Perry показала свої коліна, побиті коліна, які вона обдерла під час виступу в рамках її туру Lifetime. Також дуже сильно завірусилася, це просто стало одним із головних мемів цього літа, напевно, реакція Мераї Керрі на новину про політ Katy Perry у космос. Судячи з відповідей, Мерая Керрі взагалі живе у своєму всесвіті. Це було б просто дуже-дуже смішно. Я вставлю сюди шматочки відео, якщо YouTube не заблокує.
Did she go to space?
Not for long.
Where'd she go?
Space? Where did she go? Huh?
In, into orbit and back?
Oh, she...
She's like floating in the...
Yeah.
And this is true.
This, I've not made this up. This is true. I know.
Wow. All right, Katy.
She was...
I'm not mad at her. That's pretty amazing.
Yeah. Would you do it?
I think I've done enough. <laughs>
Ну, а щодо роману Katy Perry з Justin trudeau, то таблоїди подейкують, що Кеті і Justin trudeau намагалися пограти в романтику, але все ж таки вони залишатимуться друзями, вони дрейфують у цю сторону, тому що напружений графік Katy Perry, у неї зараз концерт до кінця року, ну і увага папараці не сприяє розвитку їхніх стосунків. Також Orlando bloom не вірить у роман колишньої дружини та колишнього прем'єра Канади. Сатиричний обліковий запис під назвою The Onion виклав фотомем, фотожабу, де Орландо за вечерею із Ангелою Меркель, супроводивши фото докладним описом у дусі того, як описувалося побачення Katy Perry та Justin trudeau. Під постом Orlando bloom <laughs> залишив красномовний коментар у вигляді аплодисментів. Ось так. Чому саме це фото і чому саме Ангела Меркель? Тому що існує реальне фото, з якої зроблений цей колаж або фотожаба, вирішуйте самі, як назвати. Насправді є Ангела Меркель із Justin trudeau. Фото зроблене у Берліні. Ось така реакція. Що думаєте? Невже прокляття Бейонсі існує?
Rush, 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 rush,
Ну нічого собі новина! двадцятиоднорічна зірка серіалу «Дивні дива» Stranger Things Міллі Боббі Браун стала матір'ю. Пара оголосила в соціальних мережах урочисту новину, що цього літа вони разом із чоловіком Джоном Бонджові вдочерили дівчинку і офіційно увійшли до статусу батьків. Цитата: «Цього літа ми вітали нашу милу дівчинку завдяки удочерінню. Ми з нетерпінням чекаємо початку цієї прекрасної глави батьківства в атмосфері миру та приватності», написала пара в соціальних мережах. Разом зі своїм чоловіком Джоном Бонджові вони вдочерили дівчинку на ім'я Лав. На момент материнства зараз Міллі Боббі Браун двадцять один рік, а Джону Бонджові на момент батьківства зараз двадцять три роки. Вони досить юні. Звісно ж, це викликало багато обговорень. Поки що пара не публікувала жодних фотографій своєї доньки, але місяць тому Джека помітили на вулиці із колясочкою, і ось з'явилися перші фото пари з дитиною на прогулянці. Нагадаю, що раніше Міллі Боббі Браун казала, що вона мріє про велику сім'ю, вона готова до неї, що у неї у самої є дві старші сестри і брат. Вона давно у шоу-бізнесі, закріпилася в ньому, вона має також свій прибутковий бізнес, у неї є свій бренд, у неї є чоловік, тому зараз у неї з'явилася ще дитинка. Також нагадаю, що Міллі Боббі Браун також любить тварин, у неї там своя маленька ферма. Цікаво, чому пара вирішила саме вдочерити дитинку, тому що у їхньому віці зазвичай пари народжують самі. Я сподіваюся, що в них немає ніяких репродуктивних проблем здоров'я, але у будь-якому випадку це дуже класний і дуже сміливий крок, тому вітаємо їх з такою класною новиною. Звісно ж, ця новина викликала хвилю обговорень відносно того, чи рано, навіщо це, чи можна було по-іншому. Хтось пише, що Міллі Боббі Браун у всіх сферах взагалі рухається семимильними кроками, і які вони молодці, що вона одна із найкращих людей із серіалу Stranger Things. О, також нагадаю, що у Міллі багато тварин, якими вона опікується. Ну а ця новина добре лягає у теорію, яка зараз активно шириться, про те, що зумери набагато простіше, ніж міленіали, ставляться до створення родини. Звісно ж, якщо це продиктовано стабільним політико-економічним розвитком країни, в якій проживають люди, розвитком технологій, конкретним добробутом людини, звісно ж, батьківським прикладом, вихованням та іншими факторами. Подивимося, звісно, якою буде реакція суспільства на всиновлення, що буде далі, будемо спостерігати активно, тому що я згадую активний шквал критики про новину, коли Лілі Колінз із своїм чоловіком, коли вони вирішили завдяки сурогатному материнству стати батьками, і який шквал хейту тоді посипався на пару, ми це обговорювали ось у цьому відео, там був жах. І взагалі це величезне благо, коли є ресурс любити не свою дитину як рідну і подарувати їй сім'ю. Вони ще зовсім юні, можливо, у них будуть іще свої дітки. Це стало лише одним із кроків для здійснення мрії Міллі Боббі Браун. Це дуже класний приклад для наслідування для інших. Як ви думаєте, рано чи ні? Чи стане приклад Міллі Боббі Браун трендом, чи вона є таким одиночним випадком, тому що у неї є все для легкого батьківства? Що думаєте? Пишіть у коментарях.
Rush, rush, rush.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Дякую вам. Велика вдячність спонсорам каналу. І також хочу нагадати вам про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Донатьте, будь ласка, підтримуйте наших титанів. Нагадаю, що маленьких донатів не буває. І давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а я вітаю всіх із Днем Прапора і також, звісно, із Днем Незалежності України. Це велике свято для нас, і я сподіваюся, що на нас чекають лише позитивні новини. І ще раз величезна, величезна вдячність нашим титанам. Саме завдяки ним у нас є можливість знімати ролики, у вас є можливість їх дивитися. Це великий день для нашої країни, тому хочеться, звісно ж, позитивних якихось хороших новин. Ну що ж, ми побачимося з вами у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!